Вітання! Розгляну приклад побудови лінії впливу згинального моменту в перерізі простої балки на двох опорах. Подивимося на рисунок цієї балки. Балка шарнірна оперта в опорах А і Б. Є дві консолі, ліва і права. І наш розрахунковий переріз знаходиться на відстані 3 метри від лівої опори і на відстані 2 метри від правої опори. Будувати лінію впливу згинального моменту можна за двома варіантами, в принципі, вони дуже схожі. Я розгляну поки що ось цей варіант. І він починається з того, що будується якась одна гілка, права або ліва. Конкретно ось тут, в пункті 1, прописана побудова правої гілки. Як вона будується? Над лівою опорою відкладаємо вгору ординату, що дорівнює відстані від лівої опори до перерізу. В моєму прикладі це 3 метри. Значить, відкладаємо вгору ординату 3. З'єднуємо цю ординату з нулем в протилежній опорі. Протилежна опора – це опора Б. Якщо є консолі, цю лінію продовжуємо на консолі. І ось вона побудована права гілка. Легкий спосіб визначити, яка гілка у вас побудована, права чи ліва, це подивитися, в якій опорі знаходиться 0 цієї лінії. Якщо 0 в правій опорі, значить це права гілка. На окремому рисунку я покажу, як будується ліва гілка. Тобто ось проілюструю цей другий пункт. Цього робити не обов'язково. Дві гілки можна будувати на одному рисунку. І так, над правою опорою відкласти вгору ординату, що дорівнює відстані від правої опори до перерізу. В моєму прикладі це 2 метри. Відкладаю. З'єднати з нулем в протилежній опорі. З'єднала. І на консолі цю лінію продовжуємо. Побудована ліва гілка. Це легко перевірити. Подивимося, де 0 цієї лінії знаходиться. Він знаходиться в лівій опорі. І так, побудували дві гілочки. Далі ось на цьому рисунку я вже показала ці дві гілки разом. Ось вона права гілка і ось вона ліва гілка. Поки що вони будуються в тоненьких лініях. Далі, третій пункт. Знести переріз на гілки. Беремо переріз і зносимо його на наші гілки от сюди. І останній пункт. Справа від перерізу дійсна ліва, права гілка, зліва дійсна ліва гілка. Справа дійсна права гілка, ось вона. І ось тут на цьому рисунку я теж показала, навела вже лінію жирним. І зліва від перерізу дійсна ліва гілка, ось вона. Або ось на цьому рисунку.
Штрихуємо перпендикулярно до осі, ставимо знак, всі ординати, що направлені вгору, мають знак плюс, всі ординати, що направлені вниз від осі, мають знак мінус. І підписуємо, що це лінія впливу моменту в перерізі К. Так, другий варіант трошки спрощений побудови лінії впливу. Перший пункт співпадає з першим пунктом ось в попередньому варіанті побудови. Якась одна гілка будує. В правилі проілюстровано, що це права гілка побудована, наприклад. Ось ми побудували праву гілку. Далі, другий пункт. Знести переріз, тобто відразу зносимо переріз на побудовану гілку. Ось тут він у нас знаходиться, я не буду скролити екран. Так, ми пам'ятаємо, зносимо переріз от сюди, знесли в цю точку, попали на праву гілочку і з'єднали з нулем в протилежній опорі. Ось. І продовжили цю лінію по довжині балки. Ось таким чином будується ліва гілка. Другий варіант її побудови. Ну і третій пункт такий самий: зліва від перерізу дійсна ліва гілка, справа від перерізу дійсна права гілка. Ось таким чином будується лінія впливу згинального моменту. Тепер я проілюструю формулу, за якою ми визначаємо певне зусилля за лінією впливу. В нашому випадку, звичайно, ми знайдемо значення згинального моменту в нашому перерізі К. Так? Саму формулу я не буду скролити вниз цю методичку і показувати цю формулу. Я нагадаю, що в формулі у нас три складові. Перша складова – це зосереджена сила помножена на ординату під цією силою. Друга складова – це інтенсивність рівномірно розподіленого навантаження помножена на площу лінії впливу по довжині, на якій розподілене це навантаження. І третя складова – це момент, помножений на тангенс кута нахилу лінії впливу. І так, розглянемо, по-перше, навантаження, від якого ми будемо шукати наш згинальний момент. Я нагадаю, що лінія впливу будується від одиничного навантаження, а вже потім за формулою ми підставляємо дійсне навантаження і знаходимо значення зусилля, яке нас цікавить. І так, ось зеленим показано навантаження, що діє. Будемо рухатися зліва направо, і перше, що ми бачимо, навантаження – це зосереджений момент, який напрямок має за годинниковою стрілкою. На що ми його маємо помножити? Опустимося на лінію впливу і бачимо ось тут, дивіться, лінія впливу, захопили пряму ось цю Так, і ми маємо, ось якщо я тут проведу лінію паралельно осі, то ось цей кут, оце і буде тангенс кута нахила ось цієї прямої. Так, або це ось цей кут. Так, дуже дрібненька ділянка, сподіваюся, я зрозуміло показую. Так, тангенс кута нахилу. Ось цього прямокутного трикутничка. Тангенс кута – це відношення протилеглого катета, це 0,6, до прилеглого, це ось ця відстань, це 1,5. Ось він тангенс записаний, протилеглий катет до прилеглого. Так, 0,6 поділити на 1,5 в моєму прикладі. І домножити на момент. Тепер, як визначити, який знак поставити перед формулою? Давайте з вами спробуємо повернути ось цю нашу лінію, так, відносно цієї точки, де в мене зараз курсор знаходиться, тобто там, де прикладений зосереджений момент. Таким чином, щоб ця лінія прийняла горизонтальне положення. Ми будемо цю лінію повертати ось за таким напрямком, за годинниковою стрілкою. Таким чином ми її повернемо, і вона буде ось такою горизонтальною, паралельною до нашої осі. Напрямок повороту цієї лінії за годинниковою стрілкою, напрямок моменту теж за годинниковою стрілкою. Обидва напрямки співпали, значить, ставимо перед формулою добутку знак плюс, коли співпадають напрямки. І якщо у вас напрямки не співпадають, значить це знак мінус. З іншими складовими все набагато легше. Наступне навантаження у нас – це рівномірно розподілене навантаження Q. Ми помножаємо його інтенсивність Q. Причому, якщо рівномірно розподілене навантаження дивиться вниз, то формула входить зі знаком плюс. Тут ми окремо беремо знак кожної складової. І помножити треба цю інтенсивність, опускаємося, в моєму прикладі піднімаємося на лінію впливу. Під рівномірно розподіленим навантаженням знаходиться ось така лінія впливу. Вона має вигляд трикутника. Ми маємо домножити Q на площу цього трикутника. Площа трикутника – це 1 друга висота на ширину, на основу. Ось в дужках записана формула площі трикутника 1 друга, 1,2 домножена на 2. Ось довжина 2 метри тут. Так? І вся ця площа у нас, всі ординати цієї фігури лежать вгорі від осі, тобто вони всі додатні є. Тому знак площі, що знаходиться в дужках, у нас береться зі знаком плюс. І так, взагалі перед формулою добутку Q на площу буде стояти знак плюс, тому що і тут плюс, і тут плюс.
Наступне навантаження – це зосереджена сила. Зосереджена сила домножається на ординату під нею. Якщо сила направлена вниз, вона в формулу входить зі знаком плюс. Тобто підставляємо силу зі знаком плюс, а ордината береться зі своїм знаком. Наша ордината під силою має знак мінус. Значить, ми домножаємо на мінус 0,9. Тепер, якщо ми підставимо всі значення, порахуємо, отримаємо значення 1,4 кН домножити на метр. Ось так за лінією впливу ми від дійсного навантаження ми знайшли значення моменту в перерізі К. Давайте перевіримо це зі статичним розрахунком. Якби ми знаходили момент в перерізі К, ми б з вами розглянули рівновагу або правої частини, або лівої частини. Так, я подивлюсь, що в прикладі, щоб вам коментувати. В прикладі я розглядала рівновагу лівої частини. Так? Давайте подивимося. Ось цю рівновагу лівої частини я розглядала. Зліва від перерізу у нас момент в перерізі К буде викликати лише реакція РА. РА домножити на плече, так? Але реакція, що виникла вже від дійсного навантаження, ось ця реакція, я ось такий спочатку напрямок використовую, тобто реакція, що направлена вгору, і момент. Так? І ось тут у нас переріз знаходиться наш К. Тобто дві складові. Знайдемо реакцію РА. Реакцію РА знайдемо з рівняння рівноваги сума моментів всіх сил на відносно точки Б. Так, трошки опущу, а мені не видно. Відносно точки Б. Ось рівняння записано. Що в нас буде викликати момент відносно точки Б? Сам момент входить зі знаком мінус рівняння, тому що він направлений за годинниковою стрілкою. Далі реакція РА. Ще раз нагадаю, я використовую цей напрямок, що дивиться вгору. РА буде викликати момент за годинниковою стрілкою. Плече – це ця вся відстань, ця відстань 5 метрів. Ось мінус РА на плече на 5. Далі рівнодіюча буде викликати момент зі знаком плюс, напрямок моменту проти годинникової стрілки. І ось вона рівнодіюча, це Q помножити на 2, ось ця відстань 2 була. І плече від рівнодіючої до точки Б залишається половина цієї ділянки, тобто 1 метр. Далі, відносно точки Б викликає момент також сила F, мінус F на ось це плече. Довжина цієї консолі я не буду скролити вгору, це 1,5 метри.
Все це дорівнює нулю. Виражаємо РА звідси і отримаємо значення мінус 1,2 кН. Це означає, що напрямок реакції РА насправді направлений не вгору. Я перекреслюю цей напрямок і показую дійсний напрямок РА, і вже значення підписую додатнє 1,2 кН. Я працюю з дійсними напрямками реакцій. І вам також раджу це робити, тому що коли ви працюєте з від'ємними значеннями, як показує досвід, у вас більше помилок виникає. Але і той, і той варіант правильний. Так. І тепер, зокрема, саме значення згинального моменту в перерізі К, тобто ось в цьому перерізі. Розглядаємо рівновагу лише лівої частини, відкидаємо все, що справа від перерізу. І так, відносно центру ваги перерізу момент буде викликати сам момент, ми бачимо. Тут він уже буде мати знак плюс, тому що ми використовуємо правило для побудови епюр, і такий момент розтягує нижні волокна, значить він входить в рівняння зі знаком плюс, ось він. І РА. РА буде викликати момент, буде розтягувати верхні волокна, значить входить в рівняння зі знаком мінус. Мінус РА ось на це плече. Це плече дорівнює 3 метри. Домножити на 3. Рахуємо і отримаємо 1,4 кН домножити на метр. Дивіться, ордината згинального моменту, яку ми знайшли за розрахунком за лінією впливу, і ордината згинального моменту, яку ми знайшли з побудовою епюр, з розрахунку на постійне навантаження, у нас дорівнює теж 1,4 кН на метр. Значення співпали, значить це нам говорить про те, що і лінію впливу ми побудували правильно, і рівняння статики ми теж записали правильно.